Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 8 травня і ми розпочинаємо урок «Я пізнаю світ» номер 277. Свої друковані зошити тиждень 31 розгортаємо на 26 сторінці. Тема нашого уроку – заповіт Ярослава Мудрого, повторення, утворення форм рельєфу. Тож, пропоную вам подивитися відео, переглянути точніше трейлер та визначити власні завдання до нашого уроку, дізнатися, які цікавинки нас чекатимуть попереду. Сідайте всі зручненько, рівненько та мерщій працювати.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто з київських правителів вщент розгромив печенігів? Який заповіт склав князь Ярослав для своїх п'ятьох синів? Хто став наступником Ярослава Мудрого? Як висота впливає на рослинний світ гір? Що є зовнішнім покривом тіла людини, який захищає від ушкоджень, холоду, спеки? Що може зашкодити органу дотику? Чи подобається тобі розв'язувати задачі на роз'їзди?
Відповіді на всі ці запитання ми з вами обов'язково знайдемо протягом 3 уроків, але для цього слід працювати впевнено та старанно. Тож налаштуємося з афірмаціями.
У мене чудова пам'ять.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Давайте візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Допоможіть Йоєві відновити навчальну одиницю. Упорядкуй слова в реченні, позначивши цифри в кружечках. Це реакція, емоція на певну короткочасну ситуацію. Подумайте, будь ласка, як правильно слід розташувати ці слова, щоб отримати визначення. Правильно, перше слово ми завжди починаємо з великої літери у реченні. Тому емоція – це, правильно, діти, це короткочасна реакція на певну ситуацію. Ось так вам слід було розташувати слова в реченні. Розкажіть, будь ласка, а які емоції ви відчуваєте, створюючи щастя навколо себе? Так, розумнички, розгадайте ребус і тоді зрозумієте, про що саме із життя Ярослава Мудрого ви дізнаєтеся на уроці. Натисніть відео на паузу та розгадайте ці ребуси. Якщо ви були дуже уважними, тоді з легкістю могли впоратися з цим завданням. І це була військова дружина. Перевірте, чи правильно ви записали відповіді на цей ребус. На сторіночці 27 давайте поглибимо наші знання про князювання Ярослава Мудрого. Для цього прочитаємо довідки пошепки разом із диктором.
Щоб захистити жителів Русі від нападів печенігів, Ярослав, як і батько, зводив фортеці. Проте кочівники долали укріплення й продовжували здійснювати набіги. Коли під загрозою опинився Київ, князь Ярослав із дружиною вийшов на захист міста. У 1036 році слов'яни вщент розгромили печенігів, і ті відступили.
Тож, діти, яку цікавинку ви дізналися про князювання Ярослава Мудрого? Так, далі доведіть і проведіть історичне дослідження. Прочитаємо уривочок літопису пошепки разом із диктором, для того, щоб дізнатися, який заповіт князь Ярослав склав для п'ятьох своїх синів. Читаємо разом.
Наставив він, Ярослав, синів своїх, сказавши їм: «Сини мої, майте межи між собою любов, бо ви брати. І якщо будете ви в любові межи собою, то будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь, брат брата. Тепер же поручаю Київ найстаршому синові, брату вашому Ізяславу. Слухайтесь його, як слухались ви мене. А Святославу даю я Чернігів, а Всеволоду Переяславль, а Ігорю Володимир, а В'ячеславу Смоленськ.
Дайте, будь ласка, відповіді на наступні запитання. Шукайте їх прямо у цій довідці, у цьому літописі. Навіщо князь Ярослав склав заповіт для синів? Що батько порадив своїм дітям? Які емоції рухали Ярославом Мудрим, коли він заповідав своїм дітям жити в мирі? Чому князь чітко визначив міста правління для своїх синів? Як ви гадаєте, а хто став наступником Ярослава Мудрого? Дійсно, наступником став найстарший син, якого звали Ізяслав. Давайте складемо з вами історичний портрет князя Ярослава. Для цього виконаємо вправу кодування. Давайте з вами розглянемо історичний портрет князя Ярослава, роки його життя. Дату народження нам невідомо, але відомо дату смерті – 1054. Роки його правління 1019-1054. Порахуйте, будь ласка, скільки років правив князь Ярослав? Дійсно, 35. Ну а далі нам треба з вами розкодувати його діяльність. У нас є 8 різних термінів. Нам треба дізнатися, які з них правдиві, а які ні. Ті, які будуть правильні і стосуються Ярослава Мудрого, ми обираємо. Буде лише 4 правильних твердження. Будьте, будь ласка, уважними. Твердження перше. Охрестився та 988 року запровадив християнство на Русі. Якщо згодні, записуємо це у першу клітинку. Якщо ні, переходимо далі. Друге. Звів Ольжин двір із кам'яним палацом.
Третє. Розбудував Київ, завершив будівництво Золотих воріт та Софійського собору, побудував багато нових храмів і монастирів. Четверте. Звелів поставити човни на колеса і суходолом вирушив до Константинополя. П'яте твердження. Створив першу писемну збірку законів Русі «Правду Ярослава». Шосте. Для захисту від кочовиків звів вали, які назвали Змієвими. Сьоме. Розгромив печенігів у 1036 році. Восьме. Улаштував переклади іноземних книг старослов'янською мовою та зібрав велику бібліотеку. Можете натиснути відео на паузу та ще раз поміркувати, які з цих тверджень будуть правильними. Правильні твердження у нас під номером 3, 5, 7 та 8. Перевірте, будь ласка, себе. Якщо у вас є помилки, обов'язково їх виправте. Ну а ми переходимо з вами до нейробіки від нашої Аї. Але до цього запишіть, будь ласка, що Ярослав Мудрий правив 35 років. Ая для вас підготувала завдання для майбутніх інтелектуалів. Рахуємо дуже швидко та старанно. Будьте уважними. Записуємо ми тільки відповіді.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо першу відповідь. 8 мільйонів 12 тисяч. 8 мільйонів 12 тисяч. Так, наступний другий раунд. Уважно.
Записали відповідь. Перевіряємо. Наступна відповідь 8 мільйонів 16 тисяч. 8 мільйонів 16 тисяч. Якщо є помилка, будь ласка, виправте. Так, і останній третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи корисні копалини. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Записали відповідь. Перевіряємо. Було 18 корисних копалин. Сподіваюся, що ви всі були уважними і старанно правильно все порахували.
Так, діти, дуже добре. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, але потім знову повертайтеся до завдань. У вправі 11 треба відгадати загадки від Бубу, зафарбувавши кружечок біля обраної світлини. Ось, наприклад, перше завдання. Обери світлину корисної копалини, нерудної гірської породи, не тієї, що залишає чорний слід, і не тієї, що утворюється з торфу. Подумайте, будь ласка, що нам підійде? Давайте міркувати. Нерудна гірська порода, що нам з вами підійде? Так, залізні руди вже не підходять, тому закреслюємо їх. Далі, не тієї, що залишає чорний слід. Дійсно, саме графіт залишає чорний слід, тому також не підійде. І не тієї, що утворюється з торфу. Буре вугілля утворюється з торфу, тому залишається лише вапняк, і це буде наша відповідь. Другу задачу виконайте, будь ласка, самостійно. Обери світлину форми рельєфу, не тієї, що змінилася під дією води, не тієї, що змінилася під дією вітру, і не тієї, що змінилася під дією внутрішньої сили землі. Якщо ви були уважними, то з впевненістю обрали лише першу світлину, на якій зображено кар'єр. У завданні 12 вам слід установити відповідності, що відноситься до внутрішньої сил Землі, що таке зовнішні сили Землі та що таке літосфера. Будь ласка, дуже уважно прочитайте визначення і з'єднайте відповідності стрілочками. Натисніть відео на паузу та попрацюйте самостійно. Пропоную перевірити. Внутрішні сили Землі – це процеси, що виявляють себе землетрусами і виверженням вулканів, рухають літосферні плити. Зовнішні сили Землі – це процеси, що відбуваються на поверхні земної кулі. Літосфера – це тверда оболонка Землі, утворена земною корою та верхньою частиною мантії. Тож саме так слід було виконати це завдання. Перевірте, чи немає у вас помилок, чи всі відповідності ви з'єднали правильно. А далі вам слід виконати завдання 13. Позначте, будь ласка, лише правильні твердження. Твердження перше. Основні форми рельєфу – це гори і рівнини, виникають під дією могутніх внутрішніх сил Землі.
Твердження друге. Внутрішні сили Землі змушують рухатися величезні ділянки літосфери. Твердження третє. Ділянки літосфери зіштовхуються між собою, через що земна кора вирівнюється. Наступне твердження. Гори й рівнини можуть поступово змінюватися під впливом зовнішніх сил Землі. Так, і останнє твердження. Роботу внутрішніх і зовнішніх сил Землі можна помітити за короткий час. Позначили тільки правильні твердження. А правильні твердження перевіряємо, тут були лише перше, друге та четверте. Всі інші твердження тут з помилками. У завданні 14 слід пригадати, як висота впливає на рослинний світ гір. Створіть, будь ласка, схему висотні пояси Альп, уставивши пропущене, та намалюйте рослинки, які ростуть у горах. У вас тут є нижній пояс, це пояс широколистяних лісів, другий треба дописати, третій – це субальпійський пояс, четвертий слід дописати і п'ятий останній пояс снігів і льодовиків. Тож, будь ласка, поміркуйте, що слід сюди написати, і виконайте це завдання. Ви можете взяти кольорові олівчики та у кожному поясі, там, де є певні рослини, намалювати їх. А на сторіночці 40, будь ласка, перевірте себе. Чи правильно ви впоралися із цим завданням? Нижче у вас є світлинки, які рослини там є. Розумнички, ми впоралися з вами з усіма завданнями на відмінно. Тож на цьому урок завершено. Не забувайте повторювати усі навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку.